Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – це різні способи віднімання чисел виду від 540 відняти 90. Будемо розв'язувати рівняння і ознайомимо з розв'язуванням задач двома способами. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Обчисли ланцюжком по колу у завданні 102. Почнемо. Дізнайтесь різницю чисел 32 і 15. Буде 17. Наступний вираз починається з числом 17. До 17 додайте 25. 42. Наступний. Різниця чисел 42 і 38. Буде 4. Наступний вираз починається числом 4. До 4 додайте 29. Так, 33. Наступний. Різниця чисел 33 і 6. 27. До 27 додайте 29. 56. Частка чисел 56 і 7 буде 8. І 8 помножити на 4 буде 32. Молодці. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть одиниці маси в порядку збільшення. І ви записали, давайте перевіримо. 500 грамів, 25 кілограмів, 1 центнер, далі 1 центнер 20 кілограмів, 130 кілограмів і 1 тонна – це найбільша одиниця маси. Розгляньте записи і поясніть, як знаходили різницю різними способами. Від 540 відняти 90. Ми зменшуване 540 розкладаємо на зручні доданки 400 і 140. Тепер від 140 ми віднімемо 90, це буде 50, і до 400 додати 50 буде 450. Наступний спосіб. Ми від'ємник розкладаємо на доданки 40 і 50, тобто на такий доданок 40, щоб від 540 відняти 40, у нас отрималось кругле число. І від круглого числа ми віднімаємо ще 50, буде 450. І розглянемо третій спосіб, який ми віднімали як десятки. Від 54 десятків ми відняли 9 десятків, отримали 45 десятків, тобто 450.
Отже, ми з вами розглянули різні способи віднімання, тому обчисліть зручним для вас способом у виразах 104. Від 920 відняти 70. Ми можемо 70 розкласти на 20 і 50, щоб від 920 спочатку відняти 20 було круглих сотні 900, 900 відняти 50 буде 850. У наступному виразі від числа 780 відняти 90, можливо, зручно 780 розкласти на 600 і 180. Тоді ми від 180 віднімемо 90, це буде 90, до 600 додати 90 буде 690. Від 560 відняти 80. Далі ви можете коментувати усно. Якщо вам ще важко, то розписуйте. Це буде, перевірте, 480. Від 620 відняти 50, 570. У наступному виразі спочатку обчислюємо додавання. До 150 додати 90, це буде 240. І від 240 відняти 70, 170. В наступному виразі спочатку від числа 540 відняти 70, це буде 470, і від 470 відняти 80 буде 390. Обчислимо у виразах 105. Пригадаємо, як до 560 додати 370. Ми сотні додаємо до сотень, десятки до десятків і додаємо отримані результати. І це буде 930. До числа 170 додати 530. До 100 додати 500, це буде 600. До 70 додати 30 – 100. До 600 додати 100 буде 700. В наступному виразі від числа 300 відняти 70, це буде 230. І до 230 додати 180 – 410. В наступному від числа 820 відняти 50 спочатку, це буде 770, і відняти 120 – 650. В наступному виразі спочатку виконуємо додавання, до числа 360 додати 60 – 420, і від 420 відняти 120 буде 300. Від числа 500 відняти 70 буде 430, і від 430 відняти 40. Переходом через розряд розкладіть число 430 і відніміть 40, буде 390.
Розв'яжемо рівняння 106. У першому рівнянні невідоме зменшуване, позначене буквою М. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до 340 додати різницю 280, обчисліть, це буде 620. Перевіримо. Від 620 відняти 340 буде 280. Рівняння розв'язали правильно. У наступному рівнянні, який невідомий тут компонент, позначений буквою N. Це перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми 320 відняти відомий доданок 70. Обчислимо, це буде 250. Перевіримо. До 250 додати 70, дійсно буде 320. У третьому рівнянні невідоме зменшуване позначено буквою С. Натисніть відео на паузу і розв'яжіть рівняння самостійно. Давайте перевіримо, а у вас так отрималось? Молодці! Розв'яжемо задачу. Купили кефір і йогурт і сир загальною масою 900 грамів. Маса кефіру та йогурту 700 грамів. Маса сиру та йогурту 400 грамів. Яка маса кожного продукту? Це задача на знаходження кожного числа за трьома сумами. Отже, розглядаємо перший спосіб задачі. Ми від загальної кількості 900 грамів віднімаємо, що означає 400. Це сума йогурту і сиру. І ми дізнаємось масу кефіра. Обчислюємо від 900 відняти 400, це буде 500 грамів. Ми знайшли масу кефіра. Якщо ми знаємо суму кефіра і йогурта 700 грамів, кефір 500 грамів, ми можемо знайти масу йогурта. Від 700 відняти 500, це буде 200 грамів маса йогурта. Тепер від суми йогурта і сиру 400 грамів ми можемо відняти масу йогурта і дізнаємось масу сира. Від 400 відняти 200, це буде 200 грамів маса сиру. Перевіримо. До 500 додати 200, 700 і додати 200 ми отримали 900 грамів, як і в задачі була загальна маса 900 грамів. Розглянемо наступний спосіб розв'язування задачі.
Від 900, від загальної кількості грамів, ми віднімемо 700 грамів, це маса кефіру і йогурту. І у нас залишиться, ми дізнаємось, маса сиру 200 грамів. Якщо маса йогурту і сиру 400 грамів, і ми знаємо вже масу сиру 200 грамів, то ми можемо дізнатися масу йогурту. Від 400 відняти 200, це буде 200 грамів маса йогурту. Якщо маса кефіру і йогурту ми знаємо 700 грамів, ми віднімемо масу йогурта, і у нас ми дізнаємось масу кефіра 500 грамів. Від 700 відняти 200. Перевіримо. До 500 додати 200 і додати 200 теж отримали 900 грамів загальна маса цих продуктів. Наступна задача 108. Туристи подолали маршрут завдовжки 190 кілометрів. Пішки і на байдарках вони пройшли 110 кілометрів. На байдарках і на велосипедах подолали 150 кілометрів. Яку відстань туристи пройшли пішки, яку подолали на байдарках, а яку проїхали на велосипедах? Задача розповідається про те, як туристи проходили на байдарках, велосипедах і пішки. Отже, в нас відомо, що туристи пройшли пішки на байдарках 110 кілометрів, на байдарках і велосипедах 150 кілометрів. І весь маршрут завдовжки 190 кілометрів. Отже, ви впізнали, що це задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Тепер ви знаєте різні способи розв'язування таких задач. Ми розглядали з вами способи попередньої задачі. Отже, розв'яжіть цю задачу зручним для вас способом. Можна, наприклад, знаючи, що загальна 190 кілометрів їхній маршрут, ми віднімемо 110 кілометрів, які вони пройшли пішки і на байдарках подолали, і у нас залишиться маршрут, який вони проїхали на велосипеді, тобто 80 кілометрів. Якщо ми знаємо, що на велосипеді вже 80 кілометрів, а всього на байдарках і велосипедах 150 кілометрів, то ми можемо дізнатися, скільки ж вони подолали на байдарках. Від 150 ми віднімемо 80 кілометрів, які вони вже пройшли на велосипедах, те, що ми дізнались в першій дії, у нас буде 70 кілометрів, це вони подолали на байдарках.
Тепер ми знаємо, що на байдарках 70 кілометрів, а всього пішки і на байдарках 110. То ми можемо дізнатися тепер, скільки пішки від 110 кілометрів відняти ті 70 кілометрів, і у нас буде 40 кілометрів вони пройшли пішки. Зробимо перевірку. До 40 додати 70, це буде 110, і додати 80, 190 кілометрів ми отримали те, що було в задачі, маршрут завдовжки 190 кілометрів. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати рівняння і задачу, скориставшись коротким записом. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!